Казка про черепаху-спринтера. Черепаха Куся любила читати газети. Щодня, як тільки листоноша старий пес Шпулька стукав у двері, вона мчала на поріг, забирала газету і, зручно вмостившись у кріслі біля вікна, перечитувала її від першої літери до останньої. Найбільше їй подобався розділ про спорт. Де проводяться ігри чи змагання, які звідки приїжджають спортсмени, хто яке місце посів, хто перше, хто друге, а хто третє. Черепаха Куся обожнювала спорт і сама мріяла стати спортсменкою. Часто ночами уві сні вона бачила себе у забігу з номерком на грудях. Їй снилося, що вона першою перетинає фінішну лінію. Трибуни тріумфують, сипляться конфеті, вітер дме їй в обличчя, а вона біжить, біжить, не може зупинитися. Біжить і сміється, біжить. Але все це був лише сон. І ось одного разу Куся набралася сміливості і вирушила на стадіон, щоб взяти участь у змаганнях з бігу. Куся зареєструвалася, як і решта спортсменів, і отримала футболку з номером, подібну до тієї, що бачила у снах. Їй здалося, що сонце засвітило яскравіше, пташки заспівали солодше і вітерець повіяв ніжніше, коли вона вийшла на лінію старту. Озирнувшись на всі боки, щоб розглядіти своїх сусідів, праворуч від себе черепашка побачила кенгуру та жабеня, а ліворуч – зайця і вовка. Її суперники застигли на місці у стартовій позиції і зосереджено дивилися вперед в очікуванні сигналу до початку забігу. Сильні, довгоногі, вони якось аж надто відрізнялися від Кусі, кругленької та низенької. За хвилину пролунав сигнал, і бігуни кинулися наввипередки. Не встигла наша Куся навіть другу лапку підняти, як далеко попереду угледіла тільки хвіст вовка і зелену спину жабеняти. Заяць і кенгуру взагалі зникли з поля зору Кусі. Пробігши своїм черепашичим бігом цілих три кроки, Куся зрозуміла, що заяць, а за ним і кенгуру її обганяють і вже виходять на друге коло. «Я дуже повільна черепаха», – зрозуміла зі страхом Куся. Бідолашна, вона так засмутилася цією думкою, що впала на місці, сховалася в свій панцир і застигла. Куся так і не вилізла з панциря ні тоді, коли закінчився забіг, ні тоді, коли нагороджували переможців, ні навіть тоді, коли всі глядачі розійшлися. Вона ридала у своєму панцирі і ридала, ридала і ридала до самого вечора.
Як? Чому? Чому я така повільна? Чому я не можу бігати так, як інші? Я ж так люблю спорт. Я така спортивна, чому так? Гадала черепашка Куся і заливалася гіркими сльозами. Тільки коли на вулиці стемніло, Куся обережно виглянула назовні. Навкруги не було ані душі. Один лише місяць високо в небі сумно висвітлював трибуни і доріжку стадіону. Куся заплакала ще дужче і повільно в сльозах потюпала додому. Ну, ти розумієш, потюпала повільніше за повільну черепаху. Увійшовши до свого будинку, Куся зачинила двері, зашторила усі вікна, лягла в ліжко і, плачучи, стала дивитися в стелю. Вона думала про те, що ось він, кінець її мріям про спорт та перемогу. Ніхто не знав, як довго черепашка страждала, а ось листоноша старий пес Шпулька знав. Він вже третій день приносив газету, а Кусі все не бачив. Тому й захвилювався Шпулька. А раптом з Кусею щось погане трапилось. І на четвертий день постукав до неї у двері. Увійшовши до будинку, Шпулька побачив, як Куся ридає у себе в ліжку. Вона так довго плакала, що промокла сама, промочила сльозами ліжко, і навіть на підлозі утворилися калюжі сліз. Бідолашна Куся, ось як вона засмутилася. «Чому ти плачеш, Кусінько?» – запитав її листоноша. «Ай-яй-яй-яй-яй!» Голосно ридала Куся і не могла вимовити ані словечка. Листоноша пішов на кухню, приніс повний кухоль води, адже Куся виплакала майже всі сльози і їй потрібна була вода. Напоїв черепашку і, та крізь ридання, розповіла йому про свою біду. «Так, – відповів Шпулька, – кепські справи, але я знаю, як тобі допомогти». «Як?» – заридала черепаха ще голосніше. «Ти мені інші ноги пришиєш? Чи крила причепиш?» «Ні», – заперечив листоноша. «Я направлю тебе на такі спортивні перегони, де ти зможеш взяти участь на рівні з іншими. Я, старий пес, багато чого на своєму віку бачив, і тобі допоможу». За декілька днів на стадіоні, на вищій сходинці п'єдесталу з кубком чемпіона в лапках стояла черепашка Куся. Вона сяяла усмішкою, а серце її співало щастя. Вона перемогла! Вона прийшла до фінішу першою. Їй це вдалося. Трибуни тріумфували, на голову Кусі сипалися квіти і конфетті. Грала урочиста музика. Куся посіла перше місце в забігу серед е, равликів, молюсків і черепах. Треба сказати, що серед них відбувалися тільки короткі забіги – спринти.
Забігів на довгі дистанції не проводилися, інакше і суддям, і глядачам довелося б чекати кілька тижнів, поки равлики, молюски та черепахи пробіжать їх. Черепашка мала добру науку. Кожного Господь створив особливим. І навіть якщо ти повільна черепашка Куся, однаково можна стати переможцем у забігу. Головне знати, з ким змагатися. У Біблії написано: «Стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться». Приповісті три, двадцять один, двадцять три. Чому черепаха не перемогла в забігу з зайцем, кенгуру, вовком і жабеням? Чому вона перемогла в другому змаганні? Чи є в тебе мрія, подібно до тієї, що була у черепашки Кусі? Про що ти мрієш? Як ти гадаєш, що потрібно для того, щоб твоя мрія здійснилася?